Второй сусід, заходь. Ну що ж, товариство, презентуємо до вашої уваги поєдинок між командами Ніка, місто Луцьк, та FoREST з міста Броди. Склади наших команд. Отож, ну давайте розпочинаємо з команди, яка географічно далі, так, зі всіма канонами е, коментаторського цеху. Команда Ніка Луцьк. Десятий номер Мочкош Матвій, восьмий Ярошик Матвій, тридцять третій Швець Ілля, дев'яносто дев'ятий Нікітін Матвій, третій номер Віченюк Марк, перший Віченюк Платон, другий номер Мельниченко Іван. Футбольний клуб FoREST у такому складі. дев'яносто дев'ятий Яйченя Матвій, четвертий Куч Олександр, вісімнадцятий Заєць Давид, десятий Брек Марк, тринадцятий Лотоцький Степан, дев'ятнадцятий Сорока Олексій, дванадцятий Василюк Дмитро, одинадцятий Кірсанов Роман, під сьомим номером грає Глушевська Вероніка, двадцять перший номер Марків Євген, двадцять четвертий Чубірка Макар, дев'ятий Борсук Матвій, сімдесят сьомий Бакай Святослав. Е, нагадуємо, що команда FoREST у жовто-чорних футболках і, відповідно, Ніка Луцьк у жовтих з такими полосками, так, чорними. Ну, цікаво буде поглянути. До речі, ми ще не, ну, сьогодні, на моїй пам'яті, ні, ще не транслювали поєдинку за участю Ніки та команди FoREST. Колеги FoREST команди FoREST два тут, ну, перед тим розгромно поступилися. шість нуль чи сім, я вже навіть збилися з ліку, там так просто футбольне побоїще було, але тим не менше. Це лише дитячий турнір і нічого більшого. Вкидання за бокової. Вкидання за бокової для команди Ніка. Так, з м'ячем гравці FoREST і... Що тут буде? Буде аут. Буде аут зараз в цій ситуації.
Так, це Куть. Це Куть вкидав в цій ситуації на сорок Олексія. І що буде? Хтось там підказує дуже активно Петролюк Микола Сергійович. І бачимо про те, що сорок Олексій. дев'ятнадцятий номер. Ні, не подає, розігрує. Розігрує з Кутю. Ну що ж, тут непогана була передача. Ну, мені здається, що там фол був. Не фіксує фол арбітр? Ні, не фіксує. Удар. Нічого собі, який сейв. Який сейвище. Нічого собі, класний тут удар. Вийшов у гравця команди FoREST. Трішки десь, можливо, не пощастило. Це пробивав перед тим у нас, бачимо, двадцять перший номер Марків Євген. Ну, Марківа я ще пам'ятаю по е, виступах у Смизі. Можливо, зараз... Ні, не вдається. Тут ніякого немає шансу для удару. Уд... Який момент! Йой-йой-йой, мав щойно Василюк Дмитро. Не пощастило десь. Від воріт. Від воріт тим часом. З м'ячем тим часом гравці команди Ніка з Луцька. Боротьба біля кутового прапорця. Ну нічого собі, скільки непоступливі. А, це Куть, до речі, був Олександр. Непогана передача вперед. Дивіться, хоче тут прекрасно. Бити треба зразу! Затягнув. Хоча все правильно, в принципі, робив гравець команди FoREST в цій ситуації. Це дев'ятнадцятий номер. Ну, все робив, в принципі, добре. сорок Олексій. Пробивав з дуже гострого кута. Можливо, десь секунда-дві можна було швидше зробити цей удар, але стандарт на користь жовто. Ну, бачимо, тут є перевага в жовто-чорних команди FoREST. Бачимо, там хтось вибиває третій номер команди Ніка цей м'яч. Третій у нас Віченюк Марк. І буде зараз, відповідно, від воріт.
Від воріт. Боротьба за м'яч. Переведення. Аут. Кидання зараз буде за боковою. Передача вперед. Ні, спокійно тут забирає м'яч голкіпер. І завантажує шкіряну сферу вперед. З м'ячем жовто-чорні. Класно, класно комбінують. Ну, буде удар. Не, там фол. Фол проти Сороки. Дуже активний. Бачимо дев'ятнадцятий номер команди FoREST. Фол. І бачимо, що <laughs> так цікаво, два гравці бачимо команда Ніка в кепці. Стандарт. Тим часом вісімнадцятий номер бачимо біля м'яча Заєць Давид. Ні, ну то він тут суттєво вище пробив. І що буде? Я так розумію, що буде від воріт. Від воріт для команди Ніка з Луцька, для наших гостей з Волині. Непогана комбінація, ну, можливо, тут... Ні, не вдається, не вдається. Тут в недодачу була ця передача в спину. З м'ячем знову. Ну, є перевага в жовто-чорних. Так, що там за свисток арбітра. Вкидання за бокової для лучан. Боротьба тим часом у нас і що там фіксує арбітр? Можливо, зараз боротьба. Перехоплення від бродівчан, непогано, але там в арбітра потрапив м'яч, тому ні, не зупиняє гру арбітр. Забирає голкіпера лучан цей м'яч. Ну, щось поки ми не бачимо особливих атак від луцької команди. Поки є домінація жовто-чорних.
Ну що, буде удар? Ні, не вдається. Врешті-решт удар, але не підготовлений. М'яч виходить за бокову. Від воріт. Від голкіпера до голкіпера перелітає м'яч. Ну що, поки нема в нас забитих м'ячів. Ніби якісь намагання, старання є, але, ну, власне, в плані моментів, то попередня гра, де була злива забитих м'ячів, куди цікавіше в цьому аспекті. Так, що там фол фіксує арбітр? Все вірно, фол фіксує арбітр в цій ситуації. Стандарт для жовто-чорних. Нічого собі який удар, але ні, на місці голкіпер Лучан. Тут класно, двох проходить гравець команди FoREST. Третій йому опонує і ні, не дає вийти за межі поля. Це у нас дуже активний чотирнадцятий номер з м'ячем в цій ситуації. Кутовий. Кутовий вже з іншого флангу. Ну, є перевага. Ні, показує все-таки арбітр, що треба вкидати, а не виконувати кутовий. Перехоплення бачимо від третього номера Віченюка Марка. Восьмий номер бачимо Ярошик Матвій з м'ячем луцької команди. Ярошик. Ярошик там ледь не танцює в стилі Неймара з м'ячем. Перехоплення в команди FoREST. Ні, не вдається. З м'ячем гравці Ніка. Що ж буде тут зараз? Команда FoREST. Можливо, зараз удар заблокований.
Перехоплення. Класно, але класно тут розкрутив вдвох. Ну, треба. Ну, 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 і що це фол, ні? Не свистить арбітр. Дуже-дуже класний дриблінг, щойно був від виконання гравця FoREST. Можливо, зараз не захлинулася ця атака. Так, це Чубірка Макарнос такий активний там на правому фланзі. Аут. Вкидання зараз буде за бокової. М'яч вилітає за межі поля і, власне, буде кутовий. Кажу, ну є перевага жовто-чорних, вони більше домінують, більше шукають гостроту попереду, але поки ну нема забитих м'ячів. Можливо, зараз! Пусть... Ні, не пусті ворота, голкіпер рятує. Рятує просто голкіпер в останній момент. Щастить десь лучанам. нуль нуль рахунок. Аут. Забирає тут спокійно голкіпер бродівської команди FoREST цей м'яч. І зараз, я так думаю, що буде запускати шкіряну сферу вперед. На місці голкіпер лучан. Можливо, зараз ні, не вдається. Кидання за бокової. Так, товариство, не забувайте ставити вподобайки нашій трансляції. Аут. Ну, щось не квапиться, бачимо, тут гравець команди Ніка з Луцька виконувати ці ну, вкидання за бокової. Врешті-решт вкидання. Ну, можливо, зараз щось лучани згенерують. Попереду. Ні, не вдається. Все. Це свисток на перерву, друзі. Буквально хвилька-дві і почуємось.
Так, товариство, продовжуємо трансляцію нашого поєдинку між командами FoREST Броди та Ніка місто Луцьк. Нагадуємо, після першої дванадцяти хвилинки рахунок не відкрито нуль нуль. З м'ячем. Ой-ой-ой, яка помилка, який класний удар! Як же щастить лучанам. Ну сьогодні ну, перевага Фореста, очевидно, була в першому. Знову сейв. Просто в одній атаці два супершанси. Забий зараз бродівчани. І... Ну, це було б як мінімум закономірно, тому що вони мали повну домінацію в першому таймі.
З м'ячем тим часом жовто-чорні. Ну, буде удар, ні, тут теж не вдається цей удар. Спокійно тут забирає, але як же сейвить голкіпер луцької команди. Там таких два суперсейви було в одній атаці. А, от вкидання тим часом зараз буде за бокової. Ну, можливо, зараз. Що тут буде в цій атаці? Аут. Щось там бачу, нічого собі, як Петролюк Микола Сергійович активно підказує. Вкидання, вкидання, дивіться, який слалом не проходить. І буде аут. Так, що там нас зупиняє арбітр? Що буде зараз? Вкидання за бокової. Аут. Лучани з м'ячем, лучани. Ну там був фол, очевидний. Був фол, відповідно, треба відійти на дев'ять метрів гравцям команди FoREST. <laughs> Сам відраховує дистанцію дев'ять метрів гравець FoREST. Ну таке рідко буває, насправді. Стандарт. Удар, нічого собі, який сейв. Ще й два м'ячі на полі, не треба вибити, звичайно. Ну, бачимо, супер шанс. Мали лучани, шанс. Я, я перемудрив. Перемудрив. Щойно гравець FoREST і від воріт. Стандарт.
З м'ячем бачимо, гравці команди FoREST комбінують. Відбір жовто-чорні, жовто-чорні. Ну класно, вихід віч-навіч. Задалеко не відпуск... і не забиває знов сейв. Ну просто. <laughs> Просто стіна в воротах команди Ніка Луцьк. Скільки ж сейвів сьогодні робить їхній кіпер. Три моменти ще просто в другому таймі. Жоден не реалізували. Від воріт. Ну, можливо, ні, не проходить тут. Можливо, дальній удар. Йой-йой-йой, поперечка рятує. Ну, я не можу. Ну, хтось зачарував ці ворота, хтось. Ну, три сейви, поперечка. Ну, ще раз удар. І знов не... Два удари знов. Просто за голову навіть арбітр схопився. Таке рідко буває в футболі. Ну, ну це справді диво. Як тут не забивають жовто-чорні? Просто тотальна перевага. Від воріт. Знов це невдалий розіграш. Команда FoREST з м'ячем будуть. Аут. Аут на користь команди FoREST. Буде удар. Аут. Що там буде зараз? Можливо, буде. <clears throat> Можливо, буде пауза медична. Щось там бачимо, підбігли тренери обох команд. У мене таке враження. Так, тренери і бачимо, арбітр підбіг. Ну що ж, нуль нуль. Сухий рахунок, чесно кажучи, не зовсім об'єктивний з точки зору режисури матчу. Тут в другому таймі просто тотальна перевага. Купа моментів є в жовто-чорних, але десь хромає реалізація. Кутовий. Кутовий, нічого собі, ні, не проходить.
Так, від воріт тим часом бачимо, з м'ячем будуть лучани. Ну що ж, буде ж фінальний штурм, якась фінальна навала від бродівчан чи ні? В цьому насправді криється головна інтрига нашого матчу. Дивіться, як тут обікрав гравець лучан свого візаві. Дальній удар. Ні, зрізається м'яч і від воріт. Від воріт для жовто-чорних. Так, з м'ячем. Тим часом наші гості з Волині, але втрачають якось він тут дуже легко м'яч. FoREST. FoREST. FoREST з м'ячем. Аут. Але аут на користь гравців у білій формі, на користь команди Ніка Луцьк. Вкидання за бокової. Так, товариство, пишіть в чаті до трансляції свої думки по матчу, по якості картинки. Можливо, кажу, якісь є технічні виклики, нюанси. То, будь ласка, нам це стандарт. Дуже небезпечний стандарт. Тут заробляють гравці. Так, це лунає фінальний свісток не нашого поєдинку, а поєдинку, який відбувається паралельно. Від воріт. Знову це. Ах, Лучос нарешті забиває. Які емоції, ви це бачили. Готру забитого м'яча. Гравець під номером, ну мені так здається, що двадцять першим номером може помиляти. То скільки моментів мати не реалізувати, це ще треба вміти. Так, ну що в нас там? Не так. З м'ячем. Тим часом жовто-чорні. Вкидання зараз буде за боковою.